Ти тоді говорив, що щоб не прийшли до нас, але вони все одно прийшли, синочку, до нас. Все одно вони побули, але дякувати нашим захисничкам, нашим хлопцям. Вони не дуже допустили Росію до міста. Але все одно ми побачили ту війну, яку ти бачив тоді. Доброго дня, синочка. От я й прийшла до тебе. Ти, як завтра, зустрічаєш мене усміхнено. Моє сонечко, моя радість. Як тебе не хватає для мене. Коли ми його хоронили, проводили в цей останній путь, зібралось дуже-дуже багато людей. І біля дому, і біля Екатерининської церкви. А мене підтримували. Підтримували на ліках, підтримували на чаях заспокійливим. Вибухи йшли зранку, все горіло. Те, що після бомбардування вночі. Горіли бази, горіли цистерни в лісі, горіли будинки, де йшов обстріл. Ну, але бажання допомогти прибирало весь цей страх. Треба було їхати, треба було працювати, треба було допомагати. Мене звуть Людмила, проживаю в місті Чернігові. Працюю я кондуктором у автобусі. Велика масштабна війна мене застала на роботі. Мене якраз рейс починається в 6:30. Я навіть не чула, що почалися військові дії, що Росія перетнула кордон і пішла на Чернігівську область, і на Чернігів. З 26 лютого на цій кухні я працювала по 10 червня. Готувала хлопцям військовим на позиції перші страви – борщ, суп. На цій кухні я пропрацювала 106 днів. Без вихідних, без святкових днів, в любу погоду. Тому що знала, що треба підтримати наших захисників. Їхала в автобусі, чую, деякі телефонують, плачуть люди. Деякі заходять на зупинках, починають в істериці вже кричати. А потім зателефонував начальник, і що пора з'їжджати, тому що вже під Черніговом пішло.
Ну, в цій школі навчався мій син. І потім, коли він загинув, десь у 16-му році встановили оцю меморіальну дошку на школі, як і всім нашим загиблим дітям. Я не чекала, що це буде остання хвилина. Він зателефонував, а я якраз була на роботі. Я говорю: ой, синочок, так я зараз працюю. Ти вже зателефонуй Аліні. Якби я знала, що це була остання розмова, може, про щось порозмовляли довше без ним. Майже щодня цією дорогою ми добиралися до ліцею, де ми працювали у столовій. Так як у мене син, який загинув у 14-му, 15-му, інколи не отримував, хлопці не могли поїсти спокійно. От, мабуть, через те, що син інколи не було ні води, ні хліба, то я тут готувала із тим, що хлопці були хоча б якусь мисочку супу отримали. Після початку повномасштабної війни зателефонував наш і батько загиблого, і наш голова громадської організації Микола Миколайович Шанський. І запропонував нам, мамам, готувати хлопцям їжу. Це борщі. 24 літри. Я до 12 години вже зварила червоного борщу. А потім вечором зателефонувавши знову Микола Миколайович, сказав, що завтра ви їдете в п'ятий ліцей. Наша справа була в тому, що головне наготувати побільше, тому що з кожним днем додавалися і додавалися військові. Спочатку було трішки, 30, потім 100, потім... І так ми дійшли майже 2,5 тисячі у нас було кожного дня. Після загибелі сина я замкнулася в собі. Я не хотіла ні на роботу йти, нікуди. Якось з часом, майже перед 40 днями, прийшов водій, з яким я працювала. Досить, досить сидіти вдома. Поїхали працювати. Я кажу, якщо музика не буде грати у салоні, то я буду працювати. І він дотримався. Він не включав музику до 40 днів. Дуже багато військових їздило. Дуже тяжко було переживати це, тому що їде військовий і живий, а твоєї дитини немає.
Обілечуєш, хвилюєшся. Ну, сідала на своє місце, поки не заходили люди, встигала плакати. Але коли заходять люди, скоренько витирала очі і йшла далі працювати. Подолати це горе. Мені допомогла наша організація «Єдина родина Чернігівщини». Оце моя родина, оце мої мами, батьки наших загиблих.
Сама складна реабілітація в нашій організації – це коли втрачаєш рідну людину, сина чи чоловіка. От тоді ми всі гуртом, приходять до нас люди, ми всі це пройшли, і тоді дуже важливо, коло тебе такі самі люди, як ти, які це пережили. І це краще любого психолога, тому що ми об'єднані одним горем, і тому що ми пишаємося нашими дітьми, які стали на захист нашої батьківщини.
Побачивши, як уже люди, у котрих діти загинули в 2014 році, вони вже спілкуються, вони розмовляють. Я ці спілкування перші часи просто сиділа, плакала.
Наші хлопці бачать нас з неба, і вони пишаються своїми батьками, які в строю навіть в такі складні часи.
На кухні працювало десь людей 15. Страви готували. В основному перші страви – це супи, борщі, щоб хлопці отримували на позиції гаряче. Коли йшли вибухи, і стріляло, і свистіло, і зривалося, і гуділо. Я навіть сирену не чула. Я читала «Отче наш» і варила. Тут рядом бомбосховище. Нам пропонували піти, а я залишалась тут. Мені треба було наготувати, тому що приїдуть хлопці. Я весь час вважала себе боягузкою. Але оце, починаючи з 25 числа, де воно все зникло, я думаю, що це так надихав мене син і наші хлопці, які загинули в цих боях. У мене була риса допомогти приготувати і захистити як можна більше своїх захисників, навіть не маючи автомата в руках, а маючи ложку, каструлі. Доброго дня, мої павучки! Як ви тут? Як ваші справи? Вся робота виходить. Дуже рада за вас, дуже рада.
Ми теж раді вас бачити.
Супчик сьогодні буде, борщик.
Звісно.
Це люди, які плетуть маскувальні сітки, плетуть кікімори для наших військових.
Тяжко на ногах вистояти з 10 годин і до 5. Дуже болять ноги і дуже болять пальці. А все остальне, якщо згадаєш, яка погода, яка грязь, спека чи мороз, і як нашим синам і дочкам тяжко в окопах, то я взагалі вважаю, що про це навіть говорити не треба. Ми допомагаємо, чим можемо. І в цьому святий обов'язок кожної бабусі, кожної мами, кожної жінки, кожної дитини.
Коли я прийшла перший раз, я так як зараз і привіталася, я їх назвала павучками, тому що вони дуже-дуже схожі на павучків, які плетуть свої павутиння.
Мені 83 роки, і я волонтером працюю вже 8 років з 14 січня 2014 року. Коли моя країна у вогні, коли орки зліва, орки справа, а в вогні моя держава, то піднялась вся країна, бо в нас нація єдина. А ми віником єдиним зметем орків з України і потрем їх наждачком. Все в порядку, все пучком.
То не литаври б'ють, то серце в грудях. Не в дзвонах лаври, тут вся сила в людях. Злітають черепа від булави, всі ординці поховались, бо батько йде на ви.
Кожного разу, коли я готувала, то в мене думки були такі, щоб скоріше звільнили місто наш Чернігів. У нас місто ж дуже гарне. Щоб швидше почалася перемога, щоб повернулися всі наші сини, батьки, чоловіки додому, живі. І щоб настав у нас в Україні мир. Була і перша танкова наша сіверська бригада, потім ми вже знали. Були і артилерісти, були і сапери, і мінери, і розвідка, і всі, хто захищав наш Чернігів, і тероборона. Навіть готували по деяких блокпостах у місті Чернігово. Даємо йому ще трошки, трошки, трошки побурліти, і наш борщик готовий.
Вони вийшли покурити і вже збиралися йти знову в сховище, бо вони в оточенні ж були. Хлопці кажуть, що не чули, щоб щось летіло, щось свистіло, а так тихесенько. Він не зразу загинув, попало йому в тазобедрений сустав. Він зійшов кров'ю, так як не було, считай, допомоги, то він ще балакав і все хвилювався, як там моя Аліна буде. Це за дівчину, за свою хвилювався.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа мам. Я бою за волю пішов удалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернеться живі.
Доброго дня, хлопці! Я сьогодні вам приготувала наш домашній український борщик. Я надіюсь на те, що він вам дуже сподобається.
Дуже вам вдячні.
Все, дуже дякуємо.
Будемо пробувати ваш борщ.
6 квітня приїхав наш Сергій Михайлович Болдирев і запросив на маленьке зібрання. Хоча тут на каструлі варилися, все готувалось. Кажу, я не можу, тому що мені треба готувати. Але ми швиденько. Тут виходить командир першої танкової і починає зачитувати наказ.
Людмила Олександровна, від головнокомандувача Збройних сил, від нас особисто, від колективу першої танкової бригади. Хочу вам нагородити вас за заслуги перед Збройними силами відзнакою головнокомандувача Збройних сил за вашу працю. Дякуємо за вашу підтримку. Хочу теж подякувати всім вам, хто підтримував нас.
Ця війна мене дуже змінила. І дуже змінила, тому що після втрати сина ти втрачаєш все, що в тебе було в житті. Воно вже тобі не до душі те, що ти раніше робив, не до душі спілкування з деякими людьми, що ти раніше спілкувався. Зараз я зрозуміла, що я сильна жінка. Я ніколи не задумувалася, що я можу стільки витримати, стільки вистояти, не дивлячись ні на що. І от дитина, справді дитина мене підтримувала звідти.
Я не вважаю себе героєм. Це дуже маленька робота, яка була зроблена із моєї сторони. Герої хлопці, які гинуть за нас, які захищають нас, які віддають своє життя за нас. Оце герої. А ми волонтери, ми мами цих хлопців, які захищають нас. Просто мама, яка хотіла, щоб хлопці отримали цю тарілочку гарячого супу і все.
Біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я бою за волю пішов на личинь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі.